Привіт! Я Анастасія Крадецька, і сьогодні ми зробимо соматичне дослідження тонусу в нашому тілі. Тонус а, – це мова нашого тіла і це наша взаємодія з світом, і те, як ми його сприймаємо, і те, як ми транслюємо себе назовні. Тонус може бути як реакцією на щось, що відбувається в зовнішньому, так і в цілому а, формувати нашу поведінку. Тонус в нашому тілі може бути високим, коли є напруга, коли є така закам'янілість в м'язах. І тонус може бути низьким, коли в нас немає життєвої енергії, коли ми такі розповзаємося, як а, якась така панчоха на підлозі, і кажемо про те, що в мене немає сили, немає енергії. І тонус може бути середнім, збалансованим, коли ми можемо бути і там, і там. Тонус може бути високим і низьким не лише на рівні наших м'язів, так і на рівні нашої нервової системи, фасцій, органів. Може бути певна ділянка перебувати в високому або низькому тонусі і викликати певні ланцюжки інших реакцій, коли постійно болить голова, чи постійно є напруження в очах, чи постійно напруження в голові, а тіло наше розслаблене. І коли ми працюємо з тонусом, коли ми його досліджуємо, ми працюємо з основою своєї взаємодії з іншими. Тому це соматичне дослідження може дати вам а, дуже багато відкриттів і допомогти впливати на те, як ви з іншими, як ви в світі і як ви самі з собою. І як завжди, перед початком соматичної практики я запрошу вас прислухатися до себе і дати собі дозвіл звучати, рухатися і робити все задля свого комфорту із позиції піклування про себе. Для практики вам знадобиться місце, де ви можете лягти на живіт, повністю випростувавшись, і бажано, щоб поверхня була твердою. Тому підготуйте собі місце для практики і перейдіть в положення на животі. Можна підкласти руки під чоло і дати собі хвильку прибути на підлогу. І ми почнемо просто помічати тонус в своєму тілі зараз. Як я відчуваю м'язи свого обличчя, щелепи, міжбрів'я. Можна також торкатися до себе, якщо це полегшує налагодження контакту з цією ділянкою. М-м-м. Шия, Як я відчуваю свої руки, грудну клітку та ділянку зі спини в цій зоні. Дихання також може нам розповідати про тонус, наскільки я вільно дихаю. Якщо мені важко дихати, це може бути як низько, дуже низький, так і високий тонус. Зверніть увагу на живіт, м'язи тазового дна, сідниці, який тонус в м'язах ніг, стегна, ікроножні м'язи, стопи. Тонус – це такий рівень напруги, і можна помічати, коли ви звертаєте увагу на тонус, чи з'являється бажання одразу з, з цим робити щось, відпускати, чи навпаки напружити ще більше. І ми почнемо в кожній частині тіла, яку помічаємо, створювати більший тонус. Ми помітили тенденцію, як я в стані спокою, і ми будемо створювати більший тонус, наче ми так збираємося ще трошки більше. От ви помічаєте своє обличчя зараз, ви пробуєте його привести в більший тонус, напружити. І збираєте увагу десь в іншій частині тіла і пробуєте зробити тонус ще вище. Якщо ви відчуваєте, що це комфортний тонус, можливо, ви можете зробити ще його більше. Зробити більше тонусу в шиї, в руках, в хребті, куприку, по всій довжині ніг, в стопах. Можливо, приходять якісь переживання, чи навпаки йдуть якісь почуття. І ось якщо все тіло зараз приведено в максимально високий тонус, спробуйте посприймати реальність з високого тонусу. Як, як сприймається рівень безпеки, як реальність сприймається з позиції дуже високого тонусу. У вас є відчуття, що ви в безпечному місці, чи навпаки, наскільки вам комфортно перебувати в високому тонусі, чи звично це для вас. І ми візьмемо ще хвильку на те, щоб подосліджувати надзвичайно високий тонус, як я можу його створити ще більше.
Як я себе в ньому почуваю. І наступний момент, коли увага ваша приходить в якусь частину тіла, наприклад, в плечі, пробуйте відпускати тонус. Що ось ви помітили, є високий тонус в плечах, і ви його скидаєте. І, можливо, ви помітите, що це не так просто зробити, скинути тонус. Або, можливо, ви скидаєте, а він назад повертається. І пробуйте створювати нижчий тонус в наступній ділянці, яку ви помічаєте. Можливо, це обличчя. Як ви можете розслабити? І поступово ми будемо створювати настільки низький тонус, що він буде максимально низьким, як я можу відпустити все своє тіло, наче я ж шматину якусь одягу кинула на підлогу. І можна помітити відгук на звук, що щойно був. Високий тонус ви назад пішли, чи ви змогли залишитися в низькому тонусі? Ми будемо продовжувати створювати низький тонус, відпускати себе, щоб бути як такі, як калюжа. У нас немає життєвості в низькому тонусі. Ніщо не тримає пружність, ніщо себе не проявляє, наче максимально низький тонус. І намагайтеся так в цей стан прям зайти і відчути, як вам там, які почуття чи відчуття приходять. І в нас зараз не розслаблення, а от саме відсутність життєвої енергії, наче. Це такий стан, коли мене немає. Я нічого не хочу, мені нічого не треба. І дамо собі знову хвилинку на те, щоб повідчувати ще більше, подосліджувати, наскільки мені знайомий низький тонус, наскільки хочеться в ньому бути.
І ми спробуємо формувати середній тонус, наче так нарощуємо пружність, життєвість, таку готовність включитися, якщо потрібно, відгукнутися на щось, що нам цікаво. І ми можемо почати з певного ділянки якогось тіла, де цікаво, де вам легко наростити цей середній тонус. І задавайте собі питання, як ви робите середній тонус? Середній тонус – це коли у вас є можливість і включатися, і видовжуватися, і розширюватися, і стискатися, і нема застрягання ні в відсутності тонусу, ні в високому тонусі. Ви може бути, ви можете бути в балансі. Хм. І, можливо, ви почнете зрозуміти, що о, ця ділянка не може зайти в середній, бо вона дуже низькому. А в цій ділянці комфортніше бути у високому. І в цьому тонусі, в середньому, можна спробувати побути, задаючи собі питання, як мені реальність середнього тонусу. Хм. І ми не намагаємося якось, якщо ви помічаєте, що є якась складність наростити цей середній тонус, не намагайтеся його зараз якось а, прям ідеально вибудувати. Грайтеся. Колапс, низький тонус, відрізняється від е, цього середнього тим, що є цікавість. Високий тонус відрізняється від середнього тим, що в середньому є гра. Ставки не настільки високі. І якщо ви зараз будете викликати таку цікавинку в собі, а, ви зможете перейти трохи легше в середній тонус. Оу. І ми візьмемо зараз хвилинку на такий вільний рух з середнього тонусу, закладаючи собі в основу те, що ми можемо в повсякденному своєму житті почати помічати свій тонус. І коли ви почнете помічати, що о, він занадто низький, ви зможете трошки його збільшувати. Коли він занадто високий для вас, ви можете його трошки зменшувати.
І управляючи тонусом, ви зможете впливати на свою повсякденну реальність. І зараз можна трошки також пограти з переходами. О, високий тонус. Я ввійшла в стан напруги. Все скути, я все така на взводі. Я відпускаю себе, я розм'якаю. Ой, я не можу більше стояти, мені треба прилягти. І потім накопичую в собі знову середній. І ви, як завжди, можете поставити тут відео на паузу, для того, щоб подосліджувати, можливо, трошки довше, або взяти цю практику в повсякденне життя. І діліться в коментарях своїми напрацюваннями, що ви повідчували. І до зустрічі! Дякую вам, коли ви пишете коментарі, ви підтримуєте мене продовжувати далі.